Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Соледар. Що заважає деокупувати місто Соледар, звільнити від рашистського, рашистської окупації, звільнити від російської армії місто Соледар. Так, місто дуже, тут страшні речі. Мало все зруйноване. Знаєте, а українська армія буде в Соледарі, і він буде деокупований. Тут карта миру вийшла. І очистять від оцих, від росіян, очистять. Там заміновано дуже сильно все. Багато кого взято в полон, цивільних людей. Так, Соледар вийде з окупації і відновиться праця людей. Там багато роботи. А ще, дивіться, там або знайдуть вбитими дітей, жінок, цивільних людей. Буде в Соледарі знайдуть саме от цивільних людей, загинувших. Є така річ, що це може бути на якомусь підприємстві, і там їх знайдуть. Оце коли де купують місто Соледар. Ворог не зможе тримати місто Соледар. Так, це буде дуже важко. Військові закриють всі дороги ворожі. Ворог змушений буде тікати, а тікати йому буде нікуди.
Так, і військових, всіх, хто в Соледарі, російських, їх буде вбито. Нікуди буде тікати, їх там всіх вб'ють. Це так, українська армія. Так, мені треба... Так, це все лишаємо. Тільки це. Заперечую повністю весь негатив, що заважає звільнити місто Соледар від росіян. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію міста Соледар від російської агресії. Звідти, дивіться, всіх прихильників Росії вивезуть. Соледар буде чистий від пропагандистів, ну, від колаборантів. Це я заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Соледар, да буде Соледар деокупований, да відновить своє життя, відродиться, да будуть щасливі, мирні, лю... в мирі люди жити в Соледарі. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити всі шляхи дороги на деокупацію міста Соледар. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Соледар, деокупувати, звільнити від росіян. І прошу по Верховному суду повернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що здійснювала Росія по місту Соледар, повернути росіянам назад, тим, хто це зробив, і з містом Соледар все назад повернеться. Буде так, буде так, буде так. І прошу, все лайно, що росіяни по собі лишають, забирається до них назад. Буде так, буде так, буде так. Чиститься Соледар від негативу, від усього, наслідків усіх війни і відродиться. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Соледар.
Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам відкрити всі шляхи дороги для військових України для звільнення Соледару від росіян. Дякую за увагу.